Вітаю, мене звати Сорочинська Дар'я, і я б хотіла дати відгук на онлайн-курс від Kononchuk Academy. Насправді курс виправдав повністю всі мої очікування. Хочу розпочати з найважливішого – це зворотній зв'язок. Викладач та куратор завжди були готові дати відповідь на будь-яке моє запитання поставлене, давали детальну інформацію, що давало змогу покращити мої роботи. Також викладач проводив онлайн та офлайн зустрічі. На онлайн зустрічі він розповідав всі важливі теми, робив детальний розбір робіт, що також дуже допомагало зробити свій дизайн ще кращим. Стосовно лекцій, лекції були подані на дуже зручній платформі. Було розказано про все, що, все, що потрібно знати веб-дизайнеру. Від історії веб-дизайну, закінчуючи, як створити особистий бренд. Я рекомендую всім цей курс, хто бажає, тільки розпочинає робити свої перші роботи, оскільки цей курс допоможе вийти на професійний рівень.